Псалом тридцятий. Псалом, пісня Давида під час освячення будинку. Звеличую Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не дав ворогам моїм тріумфати наді мною. Господи, Боже мій, заволав я до Тебе, і Ти зцілив мене, Господи. Ти підняв з пекла душу мою, залишив мене живим, щоб не зійшов я в яму. Співайте Господу, благочестиві Його, славте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його, життя у благоволінні Його, ввечері перебуває плач, уранці радість. І сказав я в безтурботності своїй, не похитнуся навіки. Господи, у благоволінні Твоїм зробив Ти гору мою твердинею, сховав Ти лице своє, і я був наляканий. До Тебе, Господи, закликав я, і Господи благав. Яка користь від крові моєї, якщо зійду в могилу? Хіба буде прах славити Тебе? Хіба буде він істину Твою повідомляти? Почуй, Господи, і помилуй мене. Господи, будь помічником мені, перетворив Ти в скорботу мою на танець, розв'язав веретище лахміття моє і підперезав мене веселищами, щоб оспівувала Тебе душа моя без упину. Господь, Боже мій, хвалити Тебе буду вічно.